На Трампа скоїли напад, і там все дійсно доволі серйозно, адже це не просто постріли десь в простір, це поранення, причому поранення біля голови, це вухо. Хто не бачив, Telegram в шапці профілю, там відео, які ми можемо зібрати на даний момент. І затримали, ну як затримали, він вже не живий, той, хто нібито стріляв. Правда, почали вже з'являтись ролики нібито того Крукса, який каже, що то не того хлопця взяли, ну і так далі. Зеленський висловив занепокоєння, ну, <clears throat> все в стилі ООН, НАТО і всіх інших структур. Ви знаєте, тут ймовірно, що працює, може працювати, кому вигідно шукай, але справа в тому, що в сучасному світі наскільки багато неадекватних людей, що може бути таке, що це ну от просто так, тому що хтось хворий і комусь не подобається персонально Трамп. Все може бути. Тому, звісно, що ми не висуваємо нікому ніякі звинувачення, ну не маємо на те ніяких підстав і права. Трампу єдине, що бажаю берегтись, берегти своє здоров'я, наняти там охоронців, поменше виступати десь дуже публічно, тому що невідомо, що і як. Ну а людям, які вже почали кричати, сам інспірував, сам себе заказав. Ребята, там куля пройшла біля вуха, поранила вухо. І був вбитий один із ну, сторонників, прихильників Трампа, який був позаду. Тому, ви знаєте, оці розказні про те, що там сам себе заказав, да, сам себе заказав повністю, знаєте, от, тому давайте не будемо, сидячи десь умовно незрозуміло де, розказувати, хто де там що, чим кого заказав. Ну, коротше, ви зрозуміли. Відео в шапці профілю, ваші коментарі я обов'язково читаю. Напишіть, що ви як думаєте про те, що сталося. І ну, я в дописі написав, що скоєний запит на імовірного наступного президента Сполучених Штатів Америки. Я спираюсь на статистику, я спираюсь на відкриті джерела, а також на результати різних там дебатів, які показують, що ну, Дональд Трамп випереджає Байдена. І тут, знаєте, гадати можна дуже багато. Ми бачимо, що є нині. Ми це бачимо, да? Ми це бачимо. А це означає, що ми ще не бачили, що буде далі. Ну, будемо жити і будемо бачити, що далі. Тому що те, що є нині, це також абсолютно, ну, ніяк не спрощує життя українців і ніяк не веде до безпеки в Україні. Тому я особисто за Трампа, а ви можете бути за кого завгодно, у вас може бути ваша мотивація.